Завершилось народне голосування за претендентів на місце журі в національному відборі на Євробачення. Чи голосували ви і за кого?
Ні, взагалі не голосувала, навіть не чула про цей відбір. Можливо би за Юлію Саніну або за Тараса Тополю.
А чому саме ці претенденти?
Мені подобається, імпонує їхня творчість.
Ні, я не голосував, не маю що навіть коли дивитися. <laughs> Є така ситуація в державі, що не до цього.
А за кого би проголосували? З списку Юлія Саніна, Тарас Тополя, Дзідзьо, Тіна Кароль, Джамала.
За Тополю, скоріш за все.
А чому саме за Тараса Тополя?
Ну, мені більш подобається його виконання як артист.
Саніна. Дуже сильний виконавець, дійсно така справжня українка, яка підтримає Україну. Думаю, перше місце точно буде за нею, якщо вона далі піде.
Ну, в принципі, всі ці, що ви назвали, досить гідні. Я думаю, що правильне рішення.
А ви б особисто за кого проголосували?
За Тополю однозначно.
Навіть не з цього. А чому саме за Тополю?
Не знаю, якось і раніше була більш його прихильником. Особливо зараз, вже останніх цих півроку.
За Тіну Кароль, напевно. А чому, не скажу.
Саніну. Я її люблю.
Завершилось народне голосування за претендентів на місце у журі в національному відборі на Євробачення. Чи голосували ви та за кого?
Ні, не голосувала. Мабуть, що Тіна Кароль, вона мені завжди подобалась. Дуже гарна співачка, гарні пісні, гарна жінка.